Рано вранці на світанку дня першого тижня йшли дві жінки – Магдалина та Марія інша. Так спішили, щоб побачить Спасителя знову, бо ж не спали, а на серці мали всі тривогу. Та ось стався землетрус, ангел зійшов з неба, здвигнув каменя і осів, сумувати не треба. Його постать блискавична, а шати, як сніг, і від страху затряслась сторожа в ту ніч. По дорозі одна одній жінки говорили: хто ж нам каменя відвалить від тої могили? Підійшовши, вони ближче, дуже здивувались, бо той камінь був великий, щоби з місця зважить. Як побачили вони відвалений камінь, то злякались вельми там, думали, що сталося. І озвався ангел тихо до жінок в той час: не лякайтесь, бо я знаю, що в серцях у вас. Ви розп'ятого Ісуса хочете знайти, але в нього була сила смерть перемогти. Ідіть, скажіть ви його учням і скажіть Петрові, що йде він в Галілею по тій же дорозі. Ви побачите його, Ісуса живого, як сказав він, що воскресне дня третього того. А сторожа поспішила до міста скоріше, щоб священникам сказати те саме, але дивніше, щоб побачили й почули своїми очима, як той камінь відхилила та могутня сила. Не шукайте серед мертвих Христового тіла, бо воскрес Він. Встав із мертвих, щоб душа раділа, щоб співали й веселились ми сьогодні з вами, бо Він своїм воскресінням відкрив нам ті брами, щоб могли ми увійти в те небесне царство, бо Христос нам приготовив святеє убранство. Христос воскрес! Дякую.
Воскрес!